Електричний трицикл CorsoRAW обладнаний електродвигуном постійного струму потужністю 1200 Вт, тяговий двигун виносного типу з приводом через редуктор. Акумулятори 72 вольти, 23 Ах, графенові. На таких акумуляторах він може проїхати до 68 км без підзаряду при навантаженні 200 кг. Гальма задні механічні барабанні. Попереду гальмо у нас іде гідравлічне дискове. Максимальна швидкість до 45 км. Він обладнаний сигналізацією з двома брелоками, дзеркалами заднього виду, а також двома кошиками. Попереду кошик і позаду багажний кошик. І додатково є ще багажне місце під заднім сидінням. Його ціна 39 500. Відправляємо по всій Україні. На нього діє оплата частинами. Телефони посилання в шапці профілю. Замовляйте.